Чому ж нас так не люблять поляки? Через Волинську трагедію. Це етнічні чистки з обох сторін поляків та українців на території Волині з 43 по 44 роки. За різними оцінками, під час Волинської трагедії загинуло до 10 тисяч українців та до 40 тисяч поляків. Для чого ж це робили? Бо треба було визначити, чиї це землі – польські чи українські. А логіка була така: якого населення живе більше, того це і землі. Але чому взагалі сталася ця трагедія? Справа в тому, що в 1919 році західноукраїнські землі були приєднані до Польщі, і польське керівництво почало масово переселяти поляків на західноукраїнські землі, а українців звідти в Польщу. І плюс поляки почали знищувати українські православні храми, пам'ятки української культури і почали репресії проти українців. Саме така політика підбурювала українців діяти у відповідь. Я вважаю, що на компроміс мають йти обидві сторони. Україна вже пішла на зустріч задля вирішення цього питання, тому 24 квітня розпочався процес ексгумації загиблих поляків на Тернопільщині. Тож чи піде на зустріч Польща?